Кадровий офіцер Михайло Шабля мріяв побувати у гарячій точці і стрибнути з парашутом. Друге бажання не здійснилося і, на жаль, уже не здійсниться ніколи. Попрощатися із загиблим героєм до батьківської хати у Ковалівці прийшли односельці, друзі і бойові побратими. Вони не приховують, таких як Михайло ще треба пошукати. На жаль, Бог забирає найкращих.
Ми разом служили, разом жили у гуртожитку в одній кімнаті, виконував свій долг, так як це подобається офіцеру Збройних сил України.
Просто герой чоловік. Хороша людина, завжди був веселий, сміявся постійно. Відпочивали завжди разом, як навчалися.
У зоні АТО Михайло Шабля із третього серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Після окупації Криму охороняв кордон України на межі з півостровом. Свій перший бойовий досвід отримав на Савур-Могилі, а от повернутися з бойового завдання з Логвиного не судилося. За мужність, проявлену в боях, за два тижні до загибелі командування представило офіцера до бойової нагороди.
Він був поданий на орден Богдана Хмельницького за два тижні до загибелі. Будемо надіятися, що держава наша не забуває таких людей. Коли пробивали Дебальцевський котел, він перший туди зайшов і закріпився в цьому населеному пункті. Вийшов звідти живим, але
Бути військовим Михайло мріяв ще з десятого класу. Навчатися до Полтавського військового інституту зв'язку пішов за старшим братом. Після закінчення училища служив у Новоград-Волинську.
Был всегда порядочным человеком. Ну, родители такие им воспитали меня, его. Он никогда не, не боялся, ну, то есть сказать кому-то открыто в лицо, что тот не прав или этот не так что-то делает. Всегда поддерживал как меня, так и я его. Он был идеальным. Хотя, говорят, таких нету, есть.
Допитливий, життєрадісний, веселий. Таким Михайла запам'ятала його перша вчителька. Говорить, школярем найбільше любив математику, та й рідної школи ніколи не забував.
Коли він не приїжджав сюди до, до батьків, на цю батьківщину, де він народився, він завжди приходив до школи, приходив у клас, розпитував, ділився своїми спогадами, ділився тим, як він проживає, як його військові справи.
Поховали Михайла на місцевому кладовищі у Ковалівці. Ростиме без батька трирічна донька, у вічній жалобі за чоловіком і сином залишилися дружина і батьки.